Друзі, всім привіт! Поки робив для вас відео, пропустив цікаву подію, на якій хочу зупинитись детальніше. А саме щорічне нагородження Crunchyroll Anime Awards. Хто не знав, премія аніме Crunchyroll, а також коротко The Anime Awards, щорічна премія в галузі індустрії аніме, що присуджується американським сервісом потокового відео Crunchyroll, кращому аніме за рік, що передує церемонії нагородження. Про премію було вперше оголошено у грудні 2016 року. Перша церемонія нагородження була проведена в січні 2017-го. У Crunchyroll описують премію як масштабна подія, у якому відзначаються аніме-серіали, персонажі та виконавці, яких шанувальники у світі люблять найбільше. Ну звісно, будь-яка творчість повинна нагороджуватися, і аніме не виключення з правил. Це, звісно, не Міядзакі зі своїм вже другим Оскаром, але теж дуже престижна нагорода. Усі японські студії намагаються за визнання хоча б в одній із номінацій, а їх доволі багацько. І так, скоренько пройдемося по найцікавішим із них, побачимо, хто отримав найкраще аніме року, і скажу свою думку про всіх переможців в тій чи іншій номінації. Погнали! Кращою піснею в аніме визнали YOASOBI Idol із аніме «Зоряне дитя».
無敵の笑顔で荒らすメディア。知りてその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。
Учитуючи, що це наполовину мюзикл, в принципі тут можна тільки привітати. Я ж фанат чогось хардовішого. Кращим головним персонажем року виявився Луффі з онгоїнгу One Piece. Я дійсно його фанат, а отже дуже зрадів цьому. Дійсно, мало хто може так легко розбиратися з насущими проблемами і при цьому зберігати позитивний настрій. А тепер він ще й наполовину божество, тому тут згоден. Кращим аніме в жанрі повсякденність стало аніме «Самітниця рокерша». Аніме реально круте, але якщо ти не фанат року, а назва «Детройт. Місто року» для тебе нічого не значить, то впевнено можеш пропускати цей тайтл, для тебе це буде нудно. А всім фанатам справжнього року зайде на ура. Я продивився його на одному подиху. Трохи ще й додали драми в японському стилі, і це справді гідне аніме. Кращою драмою стала фінальна частина фінального сезону аніме Атаки Титанів. Якщо це відео набере 100 лайків, так і бути, подивлюся до кінця Атаку Титанів і зроблю огляд, але як ви дивитесь його взагалі, я не розумію. Напиши будь-який комент, якщо тобі сподобалася Атака Титанів. Подивлюсь хоч скільки вас. Кращим фентезі стало аніме «Винищувач демонів. Село Ковалів». Не знаю, де там фентезі, звісно, але можливо це саме японське фентезі. Саме ця частина мені дуже сподобалась, чи то через Міцурі в гарячих джерелах, чи файтинг крутий, але дивився із задоволенням, як і інші частини цього класного аніме.
Хоча, як на мене, найкраще фентезі аніме – це реінкарнація безробітнього. Також аніме виграло номінацію «Краща анімація». Отут я згоден. Мальовка настільки яскрава і динамічна, і детальна, що відразу віриш, що герої живі. Також обожнюю анімацію емоцій в цьому аніме і карикатури смішних моментів. Це реально бімба. Кращою комедією обрано «Сім'я шпигунів». Не сказав би, що це цілком комедія, але безліч смішних моментів тут дійсно присутні, як і крутий японський гумор. У мене, до речі, є повноцінний огляд на це аніме, подивись ось вверху посиланнячко буде час. Ага. Кращою романтикою виявилась Хоримія Фрагменти. Ну, тут це рішення мені не зрозуміло і попахує звичайним піаром студії за гроші. Взагалі не зайшла ця частина, взяли уривки з першого сезону, які не зайшли тоді, щоб якби що, щоб вони зайшли тепер. Дивний вибір, адже, як на мене, найкраща романтика року – це беззаперечно пітьма в моєму серці. А чому, також є моє відео на каналі, не пропускай. Кращим повнометражним фільмом було визнано «Судзуме, що зачиняє двері». Тут згоден повністю. Цю картину я дивився на одному подиху. Не дарма її розібрали на меми ще до її повноцінного релізу, а настільки емоційного, динамічного екшену із гарно пропрацьованим сюжетом треба ще пошукати. Кращим новим аніме став «Людина Бензопила». Трохи мені не зрозуміло, чому новим, адже манга була написана вже хто знає якого року. Ну але спеціалістам видніше. Повністю згоден, аніме неймовірне і захоплююче. Чому воно не стало аніме року ні в минулому, ні в цьому році, не зрозуміло від слова зовсім. Якщо не дивився цей шедевр, рекомендую тільки українською. В описі під відео знайдеш пряме посиланнячко. Кращим онгоїнгом вже 2 роки поспіль є One Piece. Тут не можу не погодитись, адже саме з таких аніме, як One Piece, Hunter x Hunter та Fairy Tail почалось моє занурення в світ аніме, а One Piece і взагалі було найпершим. Тільки чомусь не розумію, чому його всі хейтять, адже це реальний витвір художнього і сценарного мистецтва, генія і батька японської анімації Ейтіро Ода. Ну й аніме року, а також кращою режисерською роботою вже другий рік поспіль стала Магічна битва. Чесно, для мене це дивний вибір, адже я дропнув це аніме десь на половині першого сезону. Мені воно не зайшло від слова зовсім. І навіть не знаю чому, адже там все наче непогано. Але тема з боротьбою і демонами настільки заїжджена, а серій там реально багатенько, що начебто на початку і нормально, але ближче до кінця сезону починаєш відверто позіхати.
Це не стрімкий екшен, як у випадку з бензопилою, де тобі не дають розслабитись з серії в серію, та й не такий вже й анімаційний шедевр, як у випадку клинку, що розсікає демонів. Як на мене, ці аніме і то мають більше переваг, щоб бути на місці магічної битви. Ну, але то вже смаки. Ось такі результати цьогорічних нагород. Дякую, що подивився до кінця. Пиши в коментарі, чи згоден ти з усіма місцями. Якщо ні, то який твій список найкращих аніме року? Дякую за підтримку підпискою та лайком. Кавайного всім вечорочку.